Після тимчасової відлиги варто очікувати зимову холоднечу. На стику січня і лютого метеорологи прогнозують погіршення погодніх умов. Зокрема, густий туман, ожеледицю, що негативно впливатиме на транспортний рух, а також посилення сніголавинної небезпеки у Карпатах.
А це пов'язано з тим, що на півдні формується серія циклонів, які принесли на нашу територію, вони зупиняються над Чорним морем, і ми бачили випадіння такої моросі, льодового дощу, і все теж дуже часті адвективні тумани.
Поближче до вихідних очікується хмарна з проясненням погода. Випадатиме мокрий сніг. Увечері посилюватиметься мороз.
А надалі у нас міняється ситуація, оскільки у нас цей циклон, серія цих циклонів, грубо кажучи, вона відходить на схід, і у нас відбудеться вторгнення холодної повітряної маси з півночі Європи.
Загалом справжня зима атакуватиме нас ще упродовж першої декади лютого. Соломія Михайлишин, Денис Сатановський. Новини на Вежі.